Друзі, всім привіт і доброго здоров'я. Приїхали, значить, оглянути ще один наш точок. Це новий точок, ви його ще не бачили. Значить, ідемо, будемо показувати. Цього року ми е, розширяємо наше, наш, ну, кількість наших бджолосімей. Додаємо ще один точок. Звісно, що будемо їздити. Ця кочова пасіка теж збільшить свою кількість, але разом з тим ми ще додаємо, у нас буде один-два точки е, стаціонарні. Той точок, що в нас був біля церкви, ми його фактично вже забираємо, тому що він в містечку стояв, і там е, проблема у нас того точка, що там ну, багато пасічників по п'ять там сімей тримають, по десять, так невеликих. І в нас розбивають часто наші сім'ї, особливо осінню. Тобто бджоли голодні, ну от відводки я туди, як правило, селив, звозив, рої заселяв і так далі. І часто це з такою проблемою ми стикувалися. Тому цього року я прийняв рішення, у нас є два села. Це у нас перший точок, який, вірніше, точок, який ви бачите вперше. Тобто в попередніх відео його ще не було. Це у нас Таращанський район, тут дуже класна медоносна база. Вже ось зараз фактично е, нам вже є користь, тому що тут дуже багато верби, берегів, дуже багато є медоносів, пил, пилько, пильценосів, навіть більше те, що зараз нам потрібно. І далі тут також є багато акації, є трохи липи, є, тобто постійно ціло, ціле літо, є різнотрав'я, є такі якби підтримуючі взятки. Тому цей точок нам дуже подобається. Е, ну, в общем, зараз ми приїхали провести роботу. Е, яким чином е, ми тут будемо працювати, це я буду розказувати в наступних відео, таку інтригу збережемо. Значить, але вже хочу сказати, що ну, ось таким чином ми розширяємось. Тут в планах на цьому точку, щоб нас вулики-лежаки звести, щоб вони всі були в одному місці, тому що це вулики, які забирають багато часу, і коли поруч, наприклад, у нас стоять корпусні вулики і лежаки, то дуже незвично працювати, тому що біля корпусного прийшов, зняв там верх мед, заглянув в гніздо, якщо це потрібно, а може навіть і не так, ну, тобто набагато практичніше. Кочова у нас пасіка вся лише на е, корпусних вуликах. А тут у нас будуть вулики-лежаки. Поки що так, але що ми далі вже там, яким чином будемо працювати, то будемо показувати у відео. Значить, зараз ми приїхали, е, яку роботу провести. Спочатку підчистимо трошки льоточки і подивимось по кормах, щоб розуміти, яка ситуація з кормами на цій пасіці. Так, бджілки сидять. Сімейки тут дуже гарні. Так, сидіть, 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 боже.
Трохи прохолодно, не буду я всередину лізти. Відкрив перший вулик. Хотів заглянути, але зараз таки собі подумав, що на вулиці досить таки не жарко. І навіть, ну, погода то ще плюс-мінус нормальна. А то, що вітер, то що вітер, то я не буду заглядати. Вони вже просяться, хочуть даже трошки політати, але льоточки позакриваті. Ще на вулиці, правда, погодка у нас така. Одразу спочатку ми відкриваємо нижні льоточки. Ось таким чином робимо чистку. Бач, пастки для осів стоять. Так, друзі, дивіться, значить, при очистці льотків в попередньому відео, коли ми той точок чистили, я казав, що ну, вигрібав бджілок, там теж у нас невелика кількість бджоли була, і мене запитували про таку крошку, як є тут. Тобто це крошка, яка залишається внаслідок того, що бджоли розпечатують мед на рамках, і таким чином вона осипається, залишається на низу. Питали, де якийсь там, ну, умнік писав, що е, де крошка, що ти дуриш, щось там, якусь фігню, коротше, написав. Е, хотів сказати, що значить, крошка, ось в цих вуликах є крошка, в цих вуликах і в лежаках є крошка, там, де глухе дно. А в тих вуликах, де ми чистили в попередньому відео, тобто в вуликах з пінополістиролу, там у нас повністю дно сітчасте, там у нас не може бути цієї крошки. Чому не може бути крошки? Тому що крошка е, падає під низ. Тобто сітчасте дно, воно все осипається фактично на землю. А якщо вона навіть і є там, то її дуже небагато, тобто це, що залишається на цих. Так, спочатку, значить, як ми чистимо у цих вуликах? Одразу скажу, що це вулики, це цього року ми їх фактично придбали, тому що ми працюємо лише на нижні льотки.
То наша перша робота з ними.
Да, в нашій специфіки бджіл тут є вже і верхні льоточки, ну нічого, хай вони будуть. В даному випадку для весни ці льотки, це, ну, як ми вже з попередньої роботи нашої з вуликами, ми випрацювали технологію, що працюємо лише на нижній льоток. Бджолам молодим, які в верхніх корпусах медових знаходяться, їм нема що робити, тобто все одно бджоли літають. Ну, я знаю, що хлопці працюють і кажуть, що медопродуктивність більша, коли сюди саме бджоли приносять мед. Не знаю, це вже ми в майбутньому будемо за цим слідкувати. Давайте для вас спеціально Приоткрию одну сім'ю.
Ух, як класно Повилазили. О, щось трошки поцвіло.
Бачите, тут утеплювач треба класти до.
Замурувалися.
Замурувалися, да, значить нема чого туди і лізти. Вони замурувалися.
Обережно.
Покладемо ми їм вже дотації, вже бджолки наші літають. Е, значить, які дотації будемо класти, можливо, покажемо, я ще не знаю точно. В наступних відео льоточки були закриті, але вже бджоли давно просилися облетітися. Ми бачимо, почистили е, льоточки, все, повідкривали їх, тому що тут льотки були закриті.
Угу.
Тут пасічник приставився, царство небесне, вже на початку лютого. Швидко дідуся забрала хвороба, ну нічого. Ми будемо бджілок доглядати совісно, все буде гаразд.
Бо вони вже наші, так?
Ну, вони то наші, але людина гляділа і це така річ. Ось. Так. О, бачимо. Друзі, дочищаємо ми вже нашу пасіку. Е, значить, що виходить? Тут уже бджолки просяться на обліт. І в багатьох сім'ях ось така ситуація. Тобто відкриваємо спочатку ми нижні льоточки, підчищаємо, так. Але верхній льоточок по мірі можливостей, вон там воно відкрили.
Ось тут уже кишать.
Да, тобто вже так ми відкриваємо, а вони вже самі днище, ми бачимо, що почистять. Ти ж не в ту сторону крутиш.
А, ну та зараз докручу, з'їдять мене.
Значить, знімай сюди. А тут уже бджолки ось
Ага.
ось таку, бачите, хопа, і вони вже пішли, вже вони починають вилітати, вже вони хочуть опорожнити свої шлуночки.
Оп.
Тому такі от справи.
Угу.
Сім'ї вже у нас давно хотіли облітатися, тут були льоточки закриті. Це придбали ми, здобули цей точок тільки цього року. Значить, лише вулики на Даданівській рамці. Всі в нас, повторюся, ми тут і за місце домовились, не лише за пасіку. Значить, тут у нас будуть вулики-лежаки. Є на цій пасіки чимало ось таких рогатих вуликів, є корпусні вулики. Ці вулики, звісно, що в нас будуть кочувати, ми їх теж заберемо, долучимо до наших бджілок. А в цих е, лежачках будемо займатися, ну, побачимо по сезону, в принципі, покажемо, що ми будемо робити. Вже в нас є плани певні. Так що такі от справи. Будемо вже знімати відео. Точок цікавий, пасіка, тут такі яри. І село називається Червоні Яри. Ну, коротше, такі справи. Всім дякую за увагу, миру, добра, Божої благодаті та Божого благословення.